Термінова заява Зеленського про війну в Україні. Президент каже, що ми на вирішальній стадії. Тим часом на фронті загострення. Окупанти пішли у наступ одразу на кількох напрямках. Що відбувається на передовій та що Україну очікує далі? Дізнаєтесь вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Повномасштабна війна Росії проти України знаходиться вже на завершальному періоді, і він може бути найважчим. При цьому прогнозувати закінчення бойових дій наразі складно. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Digi двадцять чотири, відповідаючи на запитання журналістів із Румунії про те, коли закінчиться війна, український президент зазначив, що, напевно, ніхто нині не може назвати точну дату. При цьому Зеленський наголосив, що зараз українські військові продовжують вести контрнаступальну кампанію для звільнення тимчасово окупованих територій країни. Давайте процитуємо. Я знаю, що ми йдемо в контрнаступ, що Росія піде з наших територій. Мені здається, я знаю коли, але я теж не можу вам цього сказати. Це остання частина війни, це не є її середина. Перший період – захоплення, потім зупинка наступу військ Російської Федерації та перехоплення ініціативи. Я думаю, що ми в останній частині. У нас багато побоювань, засобів, зброї, але ми в останній частині найважчий, кінець цитати. Друзі, чи справді ми на цьому етапі, сказати складно? Адже зараз росіяни зібрали велику кількість резервів і почали наступати одразу на кількох напрямках фронту. Так, сьогодні стало відомо, що окупанти відновили наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, росіяни нарощують інтенсивність обстрілів і завдають авіаударів. Про таке повідомив речник Східного угруповання військ зе ес у Ілля Євлаш. Він розповів, що раніше росіяни намагалися наступати біля Новоєгорівки, але, отримавши добряче по зубах від зе ес у, вони відмовилися від своїх планів. Процитую і його. Звичайно, ворог не може собі дозволити наступати одразу вздовж ста сорока кілометрів. Він акцентує свою увагу поблизу населеного пункту Іванівка та Синьківка, які знаходяться на Харківщині та також поблизу Макіївки. Протягом певного часу ми спостерігали таке собі затишшя, і ось зараз, приблизно десь тиждень, вони почали відновлювати свої наступальні дії. Перші – це були такі короткі, поодинокі випадки, коли здебільшого штурмували ці штурмові загони «Шторм Зет» та просто «Шторм». Зараз вже ми бачимо трошки, зараз ми бачимо більш таке серйозне вкраплення, тобто противник продовжує нарощувати інтенсивність саме на цьому напрямку. Основна його мета залишається – це взяття Куп'янська, кінець цитати. А напередодні найважчий день був для української Авдіївки. Росіяни атакували кількома колонами та десантом, використовували арту, авіацію, ракети. Наступали з Красногорівки, Новоселівки другої, Водяної, Пісків та Веселого. Повідомляється, що кілька позицій вони таки захопили, але український генштаб цю інформацію спростовує. На Авдіївському напрямку російські загарбники силами до трьох батальйонів за підтримки танків і броньованих машин активізували наступальні дії в районах Авдіївки, Тоненького, Кераміки та Первомайського Донецької області. Наші захисники відбили всі атаки ворога та не допустили втрат рубежів і позицій. Кінець цитати.
А що ще відомо про наступ на Авдіївку? Військовий експерт Роман Світан заявляє, що окупанти перед тим, як продемонструвати усю, так би мовити, військову міць, запускали по силах оборони ракети із житлових кварталів Донецька. Навіщо? Давайте послухаємо.
Пытаются они двигаться дальше, как вот они двигались. Ну, до котла там далеко, и продвижения у россиян небольшие. И сейчас купируем этот вопрос, эту проблему, которую россияне создали. Но основная задача сегодня у них была, конечно, это вот такое, вызвать ответный огонь по жилым кварталам города Донецка в утренние часы, когда поднимаются горожане двигаться, то есть они видели и слышали эти удары из жилых, из дворов жилых кварталов. Ну, естественно, все прекрасно понимают, что не дай бог сейчас полетит ответка, то там бы мало не показалось.
Що на півдні? А на півдні воїни ОСУВ Таврія за добу знищили майже сто одиниць ворожої техніки, серед якої літак Су двадцять п'ять та Б М П Т «Термінатор». Про таке повідомив командувач Олександр Тарнавський. Каже, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, покращили тактичне положення західніше Роботиного. І далі процитуємо. Протягом минулої доби ворог завдав двадцять шість авіаційних ударів, провів п'ятдесят шість бойових зіткнень, окрім того, здійснив вісімсот сорок дев'ять артобстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу О С У В «Таврія» протягом доби виконали тисячу сімсот сімдесят сім вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали сімсот п'ятдесят осіб, знищено дев'яносто вісім одиниць військової техніки противника, зокрема вісімнадцять танків, п'ятдесят дев'ять Б Б М, п'ять артилерійських систем, одну Ер Ес Зе Ве, літак Су двадцять п'ять, вісім Б П Л А, два автомобілі, три одиниці спеціальної техніки. Також знищено склад боєприпасів та ще два важливих об'єкти ворога. Кінець цитати. Друзі, пильно стежимо за перебігом подій на фронті. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про наступ росіян.